Працівники Південноукраїнського енергокомплексу не тільки тримають енергетичний фронт, а й активно допомагають військовим наблизити перемогу. Загальна сума, яку спрямували армії, перевищує 40 мільйонів гривень. Втім, на підтримку очікують не лише бійці на передовій, але й ті, хто в тилу. Це люди похилого віку, колишні працівники підприємства. Через війну відбулось суттєве подорожчання харчів та ліків, тож без фінансової допомоги їм не обійтись. На Південноукраїнській АЕС стартувала акція «Ветеран». Ця благодійна ініціатива діє на підприємстві вже понад 10 років і забезпечує можливість активної діяльності ветеранської спілки. Рада ветеранів – організація неприбуткова. Кошти, якими вона може оперувати, надходять від працівників енергокомплексу шляхом відрахувань заробітної плати, щомісячних добровільних внесків. У 2022 році вдалося закумулювати майже 1 мільйон гривень. 30% зібраної суми відправили на рахунок міської організації, 70% – до Ради ветеранів Південноукраїнської АЕС. На сьогодні в первинній ветеранській спілці понад 2,5 тисячі членів. Наймолодшому пенсіонеру 36 років, найстаршому – 93. Середній розмір пенсії учасників ветеранської спілки трохи більше 5 тисяч гривень. Але є чимало таких людей, які отримують від держави мінімалку, що не дотягує навіть до 2 тисяч гривень. Перш за все, саме їм спрямовують фінансову допомогу.
Каждая ваша гривна спасает, продлевает кому-то из ваших коллег бывших жизнь. Кто-то приобретает лекарства, снимая этими лекарствами, снимает боль. Это ваш привет, ваша поддержка материальная и моральная. И, ну, бывает даже слезы.
Отримані від атомників кошти використовуються для надання благодійної допомоги пенсіонерам у скрутному матеріальному становищі, поховання членів організації або їхніх родичів, підтримки тяжкохворих. Звітність подають як на АЕС, так і в податкову.
Вот за отчетный период мы 162 человека у нас были тяжело больны. Это значит лежачие с онкологией, сахарным диабетом, ковидом. Так, это на оказание помощи после лечения. Так, на это у нас ушло, сейчас скажу вам, 280 тысяч 260 гривен. Так, на похороны мы оказали помощь на 63 тысячи 500 гривен.
У ветеранській організації кажуть, вдячні колективу атомників за підтримку соціальної ініціативи і сподіваються, що і зараз колишні колеги не залишаться осторонь проблем людей похилого віку. Долучитись до акції легко. Треба лише заповнити бланк заяви та віддати його табельнику підрозділу. Благодійність – справа добровільна, тож суму можна писати будь-яку. Ветерани вдячні за кожну гривню.